Вітаю вас, любі малята! Ми з вами вже мандрували країною цифр. А у країні геометричних фігур ми з вами ще не були. Тому сьогодні пропоную вам помандрувати цією математичною країною. Ось ми з вами і потрапили у країну геометричних фігур. Погляньте, малята, у цій країні всі будинки мають якусь певну геометричну фігуру. Якісь будинки мають круглу форму, якісь квадратну, якісь трикутну. Хто ж живе в цій країні? Звичайно, геометричні фігури. Погляньте, малята, які геометричні фігури веселі. Вони мають руки, ноги і навіть обличчя. Ці геометричні фігури пообіцяли нам показати екскурсію по своїй країні та пограти у веселі ігри. Погляньте, малята, на ці геометричні фігури. Скажіть, як вони називаються? Так, це круги, квадрати та трикутники. А чим вони відрізняються? Так, діти, вони різні за формою та кольором. Круг жовтого кольору, квадрат червоного, трикутник помаранчевого. Якщо окремо розглянути круги, то вони однакової форми, однакового кольору, але різні за розміром. Так само квадрати і трикутники. А тепер пропоную пограти у гру, яка називається «Знайди фігуру». Перед вами віконця у вигляді геометричних фігур. Давайте підберемо фігури за потрібною формою та потрібним розміром. Яку фігуру і якого розміру нам треба вставити в оце віконце? Вірно, малята, нам треба вставити великий помаранчевий трикутник. Маленький сюди не підходить. Подивіться на наступне віконце і скажіть, яку фігуру, якого розміру ми сюди вставимо? Так, сюди ми вставимо круг, але не маленький, а великий. Молодці! Подивіться на наступне віконце і скажіть, яку фігуру і якого розміру ми вставимо.
Так, сюди підійде квадрат, але не маленький, а великий. Молодці, малята. Наступна гра «Додай фігуру». Кожна фігура розташована в певній послідовності. По парам. Вам треба визначити, якої фігури не вистачає, і знайти її серед цих фігур. Скажіть, яку геометричну фігуру нам треба сюди поставити? Вірно, малята, сюди нам треба поставити круг. Яку фігуру ми поставимо сюди? Вірно, тут треба поставити трикутник. Яку фігуру ми поставимо сюди? Дійсно, сюди треба поставити квадрат. Погляньте, діти, а це завдання вже ускладнене. Тут тільки трикутники, але різних кольорів. Як ви думаєте, трикутник якого кольору ми сюди поставимо? Вірно, трикутник зеленого кольору. А сюди якого кольору трикутник підійде? Вірно, трикутник синього кольору. Молодці. У нас залишився останній трикутник. Якого кольору трикутник підійде сюди? Вірно, малята, трикутник червоного кольору. Молодці! Давайте пограємо ще в одну цікаву гру і знайдемо зайву геометричну фігуру. Подивіться уважно на всі фігури і скажіть, яка фігура тут зайва? Вірно, діти, зелений квадрат тут зайвий, тому що всі фігури маленького розміру, а зелений квадрат великого. Розгляньте ці геометричні фігури і скажіть, яка зайва? Так, малята, знову зайвий зелений квадрат, тому що всі фігури жовтого кольору, а квадрат зеленого. Це завдання дуже складне. Подивіться дуже уважно і скажіть, яка фігура тут зайва. Якщо ви сказали, що зайвий зелений квадрат, то ви були дуже уважні, тому що всі інші фігури круглі. Малята, скажіть, вам сподобалось мандрувати країною геометричних фігур?
Дуже добре. Я сподіваюся, ви запам'ятали всі назви геометричних фігур. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!